Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Обласні асоціації футболу продовжують лобіювати питання скликання позачергового звітно-виборчого конгресу Української асоціації футболу і проводять позачергові конференції на місцевому рівні, де обговорюється це питання. Така відбулася і в Дніпропетровській області. сорок три делегати з п'ятдесяти трьох, які представляли тридцять три колективних члени громадської організації, взяли участь у роботі позачергової звітно-виборчої конференції Асоціації футболу Дніпропетровської області, яка була скликана на вимогу її виконавчого комітету, за що проголосували у відповідності до статуту більше двох третин його членів. Прологом роботи стало виконання державного гімну України, після чого голова асоціації Віктор Андрухів констатував наявність кворуму для проведення засідання, оприлюднив загальну інформацію та нагадав присутнім важливі організаційні питання щодо перебігу події, після чого було обрано лічильну комісію, робочу президію та секретаріат для ведення та перевірки протоколу конференції. Далі усі хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, хто загинули внаслідок віроломного військового вторгнення Росії. Звітом за проведену роботу асоціації за минулі два роки став перегляд присутніми дванадцятихвилинного мініфільму, який увібрав у себе все, чого вдалося досягти у цей важкий період військового лихоліття на футбольних теренах регіону. В обговоренні взяли участь та дали задовільну оцінку зробленого, які побажали успіхів у майбутньому новообраному керівництву організації ветерани дніпропетровського футболу Віктор Маслов, Олександр Лисенко, виконувач обов'язків директора департаменту молоді і спорту облдержадміністрації Андрій Панченко, віце-президент футбольного клубу Криворізького Кривбасу Артем Гагарін.
Я бажаю цьому виконкому, я бажаю всім на всій нашій області тільки розвитку, тільки вперед, щоб ми і зберегли футбол, і примножили його, і розвинули. Ну, є над чим працювати, тому тільки працювати і працювати.
Єдиним кандидатом на посаду голови Асоціації футболу Дніпропетровської області був висунутий її колишній очільник Віктор Андрухів, який виступив зі стислою програмою плану роботи як на найближчу перспективу, так і довгострокову розвитку та розбудови гри мільйонів в регіоні, після чого одноголосним рішенням делегатів він отримав мандат довіри керувати громадською організацією на найближчі п'ять років.
Дякую за виказану довіру від нашої футбольної спільноти Дніпропетровщини. І ми в планах маємо в першу чергу плідно працювати над тим, аби наше молоде покоління, наші юні футболісти Професійні аматорські клуби мали можливість як займатися, тренуватися, так і досягати певних високих результатів, перемог. Для цього треба пройти складний шлях. І я вважаю, що наша команда з ним має всі можливості для того, щоб справитися. Якісні змагання, якісна конкуренція – це те, що сьогодні дозволить нам тримати високо планку розвитку футболу не тільки в регіоні, а й в Україні.
Першими заступниками голови стали Володимир Баєнко, Дмитро Батура, Анатолій Шинкаренко, Марк Шухман, заступниками Дмитро Бичков, Ярослав Дерев'янко і Роман Прощенко. Також було обрано виконком громадської організації, ревізійну комісію та керівні органи і склади низки відповідних комітетів Асоціації футболу Дніпропетровської області.
Новоствореному виконкому Дніпропетровської асоціації футболу хочеться побажати так тримати, тримати цю високу планку, яку вони тримали останні роки, щоб реалізовувались різноманітні програми, щоб збільшувалась кількість займаючихся цим прекрасним видом спорту, футбол, саме масовий, саме яскравий, щоб глядачі приходили і дивились ці матчі, щоб футбол був завжди у кожній родині щоденно.
На завершення роботи Віктор Андрухів нагородив відзнаками різного рівня людей, які люблять футбол у собі, а не себе у футболі, утримують команди і школи, вкладають в них кошти, душу і серце, роблять все можливе, щоб гра мільйонів розвивалася у їхньому місті, селищі і навіть маленькому населеному пункті. Серед удостоєних відзнак були і олімпійський чемпіон Сеула Олексій Чередник та магдалинівський селищний голова Володимир Дробітько, громада якого стала справжньою північною столицею футболу області.
Ми виразимо всі слова вдячності від всієї Магдалинівщини і побажаємо сьогодні новоствореному виконавчому комітету і голові Асоціації футболу Дніпропетровської області Віктору Васильовичу Андрухіву про те, щоб вся його робота і вся робота її команди була безпосередньо направлена на розвиток футболу. Є традиційна історія, є велика історія. Я думаю, що сьогодні великі зусилля треба кинути буде в дитячий футбол, і це буде наше майбутнє.
На закінчення Асоціація футболу Дніпропетровської області ухвалила рішення звернутися до Української асоціації футболу з вимогою проведення позачергового конгресу УАФ.
Якщо всі вимоги статуту УАФ будуть дотримані, позачерговий конгрес може відбутися наприкінці січня або на початку лютого наступного року, де одним з головних фаворитів на посаду президента Української асоціації футболу може стати колишній головний тренер збірної України Андрій Шевченко. Нагадаємо, що чинний президент УАФ Андрій Павелко, як і генсек організації Юрій Запісоцький, вже тривалий час перебувають у Львівському СІЗО і проходять обвинуваченими у справі щодо розкрадання бюджетних коштів, виділених на будівництво Заводу з виготовлення штучного трав'яного покриття. Реінкарнація після принизливої гостьової поразки нуль три у Кривому Розі від тамтешнього Кривбасу у матчі чергового туру чемпіонату Української прем'єр-ліги спортивний клуб «Дніпро-один» певною мірою реваншувався, святкувавши успіх два нуль у гостях у Львові над місцевим «Рухом» у зустрічі п'ятого пропущеного туру турніру, який фактично, яка фактично стала поєдинком за шість очок. До цього команди перебували поруч у турнірній таблиці. Невідомо, який би підсумок мав матч, якби господарі бодай одного разу забили в трьох епізодах у стартові п'ятнадцять хвилин гри, але то вже їхні проблеми. Натомість підопічні Юрія Максимова за рахунок власного досвіду, класу і вищої індивідуальної майстерності свої моменти створили і реалізували, коли почергово спочатку на сімнадцятій хвилині забив Філіпов, а потім ще через десять результат подвоїв Піхальонок. Рахунок у підсумку до фінального свистка змін не зазнав. Таким чином, дніпровці за одинадцять днів провели чотири гостьових поєдинки проти київського «Динамо», полтавської «Ворскли», Криворізького «Кривбаса» і львівського «Руха», в яких набрали дев'ять очок з дванадцяти, що дозволило їм з третього місця турнірної таблиці стрибнути на третє, хоча за втраченими очками вони четверті. Слобожанський «Прометей» у матчі чергового туру групового етапу Єврокубка номінально вдома у столиці Латвії Ризі з рахунком сімдесят шість дев'яносто шість поступився лідеру групи А французькому «Париж баскетболу». Початок поєдинку був за нашою командою, вона рвонула вперед, по-спортивному агресивно та нахабно діяла в атаці, і перевага у ході дебютної чверті сягнула тринадцяти очок, втім гості змогли скоротити відставання до мінус п'яти, двадцять два сімнадцять. Підопічні Ронена Гінзбурга лідирували аж до середини другого відрізка, але потім у грі настав вирішальний перелом, коли Париж вибухнув ривком десять два і на велику перерву він встановив рахунок сорок вісім сорок один на свою користь. У другій половині зустрічі французи так і не дозволили супернику повернутися у гру і відродити інтригу, а лише нарощували перевагу, яка в одному з відрізків дійшла до плюс вісімнадцяти. На превеликий жаль, необхідного вибуху з боку Прометея так і не сталося. Він зазнав поразки з принизливим для себе результатом, що спровокувало гнів з боку президента клубу, який дослівно пригрозив: нам необхідно робити висновки та приймати рішення з приводу того, що ми робимо далі. Найближчим часом буду мати розмову з тренером Нено. Маємо підтримку від партнерів та готуємося до болючих змін. Кінець цитати.
Ми грали не дуже добре. Добре ми грали десь хвилин п'ятнадцять. Я думаю, що в цей час у нас є проблеми з різницею між командами. Що нам потрібно покращити? Нам потрібно, щоб гравці повернулися. Нам потрібен шанс. Але прямо зараз ми, можливо, знаходимось на цьому рівні протягом п'ятнадцяти хвилин при такій кількості гравців. Я знаю про цю проблему, яку, сподіваюся, ми вирішимо.
Зазнавши третьої поразки у п'яти зустрічах, Прометей опустився на сьоме місце турнірної таблиці, нижче за зону плей-офф. В наступному матчі Єврокубка слобожанці у гостях восьмого листопада зіграють з дебютантом змагань баскетбольним клубом «Вулфс» Вільнюс столиці Литви, який крокує шостим у групі А.
Вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з гімнастики художньої Дніпровської міської ради на командному чемпіонаті України з гімнастики художньої дорослі та юніори, який завершився у Закарпатській області і зібрав п'ятсот учасниць, завоювали двадцять дев'ять нагород, дванадцять срібних та сімнадцять бронзових медалей. Тетяна Херсонська стала бронзовою призеркою в індивідуальних вправах. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.